Слухайте, ну подорож має бути дуже цікавою, тому що в п'ятницю купувались білети на понеділок. Сьогодні понеділок, майже дев'ята вечора, і я вирушаю в свою подорож.
Я була абсолютно права, коли сказала, що подорож буде цікавою, адже взяла всі білети впритик, та ще в придачу вирішила виїжджати новим маршрутом.
Я кожного разу намагаюся тестувати якісь нові формати виїзду з України, і цього разу не є виключенням. Цього разу я вирішила протестувати маршрут Київ-Пшемисль. Я виїжджала саме о двадцять другій, тому що існує два потяги до Пшемисля, існує на дев'ятнадцяту і на двадцять другу. Я настільки була впевнена в цьому потязі, що я просто взяла навіть е, інші білети просто впритик. Тобто мені запізнюватись на будь-який потяг просто е, неможливо. Мені потрібно приїхати хвилина в хвилину і поїхати хвилина в хвилину.
І знаєте, що сталося? Так, я запізнилась. Потяг Київ-Пшемисль затримали майже на годину, і я вдало пропустила два потяги, які ідеально підходили мені по часу. Я знайшла останній можливий варіант, домовилась про білети, тому що вільних місць вже не було, і вирішила випробувати свою вдачу.
Я зараз їду в Вроцлав, але чи полечу я сьогодні до Мальти? Ну, відсотків двадцять, я думаю, <laughs> якщо так бути оптимістичною.
Якщо чесно, то я вже десь тихенько шукала інші білети на випадок, якщо дійсно не встигну на літак. Я їхала із запізненням хвилин так тридцять. Але в момент, коли я вийшла з вокзалу, сіла в таксі та оновила застосунок, побачила, що мій рейс затримали. Затримали на цілу годину. Бачили ви мене тоді. Я з полегшенням видихнула, але не підозрювала, що в літак я сяду тільки через чотири години, а в аеропорту заплачу штраф за незроблений чекін. Але, не дивлячись ні на що, новому відео бути. Я в новій країні.
Всім привіт! Після відео про сувору та холодну Ісландію я вирішила зіграти трошки на контрастах. Саме тому я сьогодні знаходжусь в сонячній Мальті. Країна, куди з'їжджаються щороку тисячі туристів, аби покупатися в теплому морі, зайнятися яхтингом, вивчити англійську мову, тому що тут достатня кількість англомовних шкіл, або отримати вид на жительство. А чому скажете вид на жительство? Тому що, отримуючи громадянство Мальти, у вас є змога подорожувати в будь-яку країну світу без віз. Тому сьогодні я вас запрошую доєднатися в мою соло-подорож. Я покажу вам Мальту своїми очима, розкажу велику кількість фактів про цю країну та буду намагатись вас закохати в неї хоч трішечки. Тому що в кінці відео ви точно скажете, вона того варта.
До випуску про Мальту я готувалась довго. Ну, по-перше, мені б хотілося максимально передати атмосферу цієї поїздки, тому для цього мені потрібно було подумати, як зібрати матеріал. А по-друге, я зрозуміла, що в Мальту закохуються, але не з першого погляду. І не з другого, а з третього, коли встигаєш подивитись більшість визначних місць, поспілкуватись з локалами і хоча б одного разу випити лімончелло шприц на березі моря. Ну то що ж ми знаємо про Мальту?
Мальта – це невелика острівна держава в Середземному морі, яка не має ні гір, ні річок, але може похвалитись багатовіковою історією. Острів буквально дихає історією, а за кількістю замків та фортець Мальта номер один у Європі, якщо не у світі. Але саме цікаве, що за розміром цей острів як половина міста Львів чи як Київ без передмість. Мальта дуже крихітна держава-острів. Свого часу архіпелаг відчув значний вплив Туреччини та європейських країн. І кожен метр території зберігає в собі багату історію минулого, яка відображається в архітектурі та місцевому колориті. Стародавні храмові комплекси та фортеці, дивовижні палаци, затишні вулички, мальовничі сади, неймовірні морські пейзажі та прибережні скелі. Не закохатись в цю країну неможливо. Так вважають і відомі режисери. Саме тут знімали такі фільми, як «Гра престолів», «Троя», «Битва титанів» та інші культові картини. До того ж, тут високий рівень сервісу, розвинена індустрія розваг і відмінні пляжні курорти. На Мальті я провела повноцінні шість днів і вважаю, що цього достатньо для повноцінного огляду острову. А розпочати знайомство цієї країни вважаю, що потрібно з неймовірно гарного міста – столиці Валетти. Валетта – це старовинний порт і найпівденніша столиця Європи, яка чудово збереглась до наших днів. Часто Валетту називають ідеальним містом. Кожна вуличка, будинки та площі тут строго відповідають плану, задуманому ще в середині шістнадцятого століття. Місто-фортеця, де досі мешкають справжні нащадки знатних сімей та сучасні лицарі. Звичайно, вони не розгулюють в обладунках по місту, але все ж таки шанують традиції предків. Тут щокроку можна побачити старовинну фортецю, а під землею збереглись таємні підземні переходи мальтійських лицарів. Такої кількості збережених пам'яток архітектури, що зосередились на такій невеликій території, не зустріти більше ніде. Сьогодні вся Валетта – це музей під відкритим небом. Гуляючи містом, потрібно звертати увагу на кожну дрібницю. Ось ручки, виконані в формі дельфінів, ось і взагалі будинок зі своїм персональним іменем. На множинних фасадах можна побачити гроти, де стоять невеликі статуї святих з квітами та запаленими лампадками.
Окрім сухих фактів, особисто для мене суперважливо ще відмічати свої перші враження, коли ти прилітаєш в нову країну. Так от, прилетівши вчора в Мальту, перше враження склалось таке, що Мальта – це поєднання Італії та Іспанії, при тому всьому, що вона зберігає свою ідентичність. Валета суперкомпактна, адже за розмірами вона як два Ватикани, і всю Валету можна обійти за години три. Але маленький факт – жоден турист цього не зміг зробити, адже кожна будівля, яку ви бачите перед собою, це витвір мистецтва, яку хочеться розглядати.
Особисто мене дуже вразила столиця країни. Вузькі вулиці перетинають старе місто вздовж і поперек. Невисокі будинки, всі кам'янисті з жовтого піщаника, типового для півдня Європи, та мають традиційні кольорові балкончики. Саме дерев'яні балкони, пофарбовані різними кольорами, створюють певний міський код Валети, її затишок та красу.
Я обрала житло не в самій Валетті, адже в мене був план об'їздити острів, проте до столиці завітала декілька разів. Мені сподобався цей ритм. Ранкова кава плавно переходить в бокал апероля, а під вечір майже в кожному закладі можна було побачити танцюючу молодь, яка приїхала сюди на відпочинок.
Хоч Мальта маленький острів, але при тому всьому він не обмежується однією Валеттою. Насправді є інші міста, які варті вашої уваги. І таким чином вчора ввечері я потрапила в нереально гарне місто, яке називається Мдіна. Тому сьогодні я повертаюсь туди під час денного світла, аби вам показати це місто і знову прогулятись, тому що дійсно там дуже-дуже гарно. Є одна тільки проблема. Проблема в тому, що якщо їхати на автобусі локальному, то це займе е, приблизно півтори години. Півтори години, і це не з Валети. Я зараз буду їхати з Сейнт Джуліанс. Тобто, якщо це їхати з Валети, це рахуйте ще плюс тридцять хвилин, тобто дві години просто на автобусі. Тому добиратись краще в такому випадку на авто.
Старовинна Мдіна – перша столиця Мальти, є одним із найкрасивіших і добре збережених європейських середньовічних міст. На вузьких, тісних і водночас дуже комфортних у спеку вуличках-коридорах розташовані величні вілли і палаци з різнокольоровими дверима, балконами та химерними двориками. Це сьогодні у Мдіні лише близько двісті п'ятдесят жителів, і мальтійці називають її безлюдним тихим містом. Але розбудована вона була у середньовіччя для найбагатших аристократичних сімей Мальти. У певному сенсі Мдіна залишається мовчазним місцем і донині, оскільки в історичному центрі заборонено в'їзд автомобілів. Гуляючи вулицями Мдіни, часто зустрічаються таблички із зазначенням «Не шуміть». Кожна вуличка має свою власну історію і таємницю, яку можна розкрити, гуляючи по ним. Під час прогулянки варто звернути увагу на деталі будинків, кам'яні ворота, розписані фасади та маленькі площадки, де можна зупинитись і насолодитись панорамним видом на ціле місто. Завдяки своїй витонченості та неповторності вузькі вулички Мдіни стали популярним місцем для фотосесій та прогулянок туристів. За час, поки я була на Мальті, приїжджала сюди аж тричі, як вдень, аби все пофотографувати, так і ввечері, аби насолодитись цією атмосферою. Прогулюючись по цим вуличкам, ви перенесетесь у середньовічну епоху і відчуєте атмосферу минулого. До речі, Мдіна не тільки історичне місце, але й справжній рай для гурманів.
У цьому маленькому містечку розташовані найкращі ресторани, де ви зможете насолодитись неперевершеними стравами мальтійської кухні. Тут я знайшла чудовий ресторанчик, де не тільки смачно, але ще відкривається чудовий вид. Тому, коли будете на Мальті, обов'язково сюди загляніть. По дорозі в Мдіну варто заїхати й в Мосту. Разовий автобусний квиток дійсний протягом ста двадцяти хвилин, а в місті подивитись потрібно тільки одну річ – ротонду. Але це обов'язково. Ротондою називають величну церкву в Мосту з третім за величиною куполом в світі після Риму і Лондона. Всередині вам обов'язково покажуть місце, куди в Другу світову війну влучила німецька бомба. Вона застрягла прямо в стіні, але не розірвалась. У храмі на той момент перебувало кілька тисяч віруючих. Їх молитви спрацювали. Говорять, що найефектніше ротонда виглядає при вечірньому підсвічуванні. Світло ніби ллється зсередини з-під купола. Тому, якщо маєте вдосталь вільного часу, рекомендую заїхати та подивитись на цю церкву.
Всім привіт! Сьогодні мій третій день на Мальті, і я хочу з вами поділитися, чим я сьогодні буду займатися та забрати вас в свій день. Коротше кажучи, Мальта насправді суперкомпактний острів, і якщо говорити про видатні місця, то їх можна перерахувати на пальцях однієї руки, тому мені здається, що я вже всі майже подивилась, залишився тільки один, який я подивлюсь в неділю. А сьогодні е, в мене виникла геніальна ідея добратися до наступного острова, тому що Мальта насправді це не один острів, це архіпелаг з трьох островів. І другий по величині острів Гозо, він знаходиться поруч, туди курсують постійні пароми, які відходять від кінцевої точки кожні півгодини. Тому, наскільки мені пояснили, це зробити максимально просто. Тому сьогодні я буду намагатися це зробити. Я подивилася вже приблизно маршрут, як я буду їхати. З Сейнт Джуліанс до крайньої точки острова приблизно їхати годину, годину двадцять приблизно, але це на автобусі, тому закладаємо собі час, це достатньо буде непросто. Потім на паромі двадцять хвилин і потім острів. На самому острові Гозо я хочу подивитися Вікторію, це столиця цього острова, і там є дуже класні печери, куди я хочу сьогодні добратись. Тому я вас сьогодні беру в свій день, поїхали на інший острів.
Music Bed.
Кожна дорога острова Мальтійського Гозо веде до його столиці – Вікторії. Незважаючи на невелику чисельність населення, лише сім тисяч жителів, місто концентрує пам'ятки мистецтва та історично важливі споруди. Архітектура столиці – це світлі відтінки будівель у поєднанні з яскравим оздобленням дверей та балконів. У центрі Вікторії знаходиться цитадель, раніше відома як Іль Кастелло, в якій проходила вся основна діяльність міста. Гуляючи лабіринтом маленьких вуличок, нерідко можна побачити унікальні будівлі, що поєднують в собі класичний італійський стиль та сучасні деталі. Завдяки світлобежевому оздобленню більшості будівель, навіть у вузьких провулках ви відчуваєте себе вільним. Але острів Гозо насамперед це фантастичні пейзажі на межі моря та скель. Це місце спокійного, безтурботного відпочинку, ідеальне для занять дайвінгом, яке приваблює туристів з усього світу. Острів Гозо настільки компактний, що його навіть можна обійти пішки, але при цьому всьому вам не буде нудно і буде що подивитись. Для любителів активного відпочинку Гозо пропонує безліч можливостей, таких як дайвінг, піші прогулянки та велосипедні маршрути. Острів також відомий своїми чудовими пляжами, де можна насолодитись морем та сонцем. В столиці Вікторії я пробула недовго. Скуштувала смачне джелато та відправилась до пляжу Рамла. І ні, не для того, щоб позагорати. Біля пляжу знаходилась печера, звідки по історії місцевих відкривається просто неймовірний вид. І це була абсолютно правда. Тальмікста – вражаюча печера, що здіймається приблизно на сто метрів над морем. З печери можна було побачити популярний оранжево-червоний пляж Рамла, і я вважаю, що це насправді чудове місце для любителів краєвидів і захоплених фотографів, оскільки саме ця печера є одним із найфотогенічніших місць на Гозо. Дістатись до печери можна двома шляхами. Перший менш зручний, але тим цікавіший – пішки від самої бухти Рамла. До печери веде вузька пішохідна стежка, і прогулянка від східного кінця пляжу до вершини займе максимум двадцять п'ять хвилин навіть у непідготовлених людей. Інший, трохи зручніший варіант – проїхати над печерою на автомобілі, а сам автомобіль ви зможете припаркувати прямо біля неї. Напевно, всі пам'ятають потішного моряка Папая із старого фільму, який переконливо їв зелений шпинат та набував сили та м'язів.
Тим часом не кожному відомо, що існує реальне село Папая і розташоване воно на Мальті. З'явилось село спочатку зовсім не для туристичних розваг, а для зйомок справжнісінького голлівудського фільму. Раніше Папая Вілледж складалися лише з дев'ятнадцяти дерев'яних будиночків, а згодом на територію додали усілякі атракціони, які стали куточком веселощів для дітей будь-якого віку. Спочатку думала, заходити всередину чи ні, але, поспілкувавшись з локалами, вирішила спочатку зняти село з майданчика напроти. Вигляд звідси відкривається чудовий, і особисто для мене вистачило такого оглядового майданчику, але якщо ви захочете зайти всередину, доведеться оплатити вхідний білет, який коштує п'ятнадцять євро. Мальтійське містечко Марсашлок – найпопулярніше рибне місце на всьому острові. Саме сюди обов'язково слід заїхати за місцевими делікатесами. Місцеві жителі є переважно рибаками, і саме вони виловлюють більшу частину морепродуктів усієї Мальти. Кожної неділі тут проходить рибна ярмарка, на якій можна придбати свіжу рибу. А в ресторанах та кафе можна спробувати місцеві страви, тому вони тут працюють цілий тиждень. Із цікавого, що можна тут побачити, це луццу – традиційні мальтійські човни, заради яких варто відвідати Марсашлок. Мальтійці зберігають традиції та і як багато років назад розфарбовують свої човни. Вони вірують, що яскравий човен не заблудить у тумані і поверне господаря у порт. Варто згадати і про особливості Мальти, які можна побачити тільки тут. Перша особливість – незвичайні ручки дверей при вході в будинок. Вони бувають у вигляді риб, морських чудовиськ, дельфінів та левів. Повірте, ходити вулицями та розглядати їх вам дуже сподобається. Також звертайте увагу на таблички. На Мальті будинкам дають не номери, а імена. Замість звичайних табличок з номерами на мальтійських будинках можуть висіти справжні витвори мистецтва. Найчастіше дома називають на честь святих. Найпоширеніші – Санта-Марія та Святий Георгій. Іноді будинки носять імена власника, країни чи міста. Наприклад, Анна, Канада, Нью-Йорк. Більш творчі особи можуть назвати своє житло «Ранкова зоря», «Захід сонця», «Безтурботність», «Лілія». Друга особливість полягає в тому, що адреса тут не вказуються, а описуються. З цієї ж причини в договорі куплі-продажу нерухомості часто не просто вказується адреса, а описується, що є навкруги. Наприклад, квартира в блоці, яка називається «Етна», праворуч від продуктового магазину напроти банку Валетти. Мальта. Прекрасна і загадкова, мініатюрна і велична. Країна-фортеця, країна-казка, куди прагнуть потрапити туристи та іммігранти з усього світу. Цю країну обирають тисячі туристів для свого літнього відпочинку і не дарма, адже тут сотні гарних пляжів з бірюзовою водою.
Мальта вабить суворою красою скель, печер, гротів. Недарма за старих часів говорили: той, хто володіє Мальтою, володіє світом. Я провела тут повноцінні шість днів, і їх було абсолютно достатньо, аби об'їздити весь острів і навіть потрапити на інший. Чи варто їхати? Однозначно так. Як мінімум, аби спробувати лімончелло шприц та насолодитись прекрасним місцем в компанії щасливих людей. Подорожуйте, бо ви того варті.
Я вже знаходжусь на... <laughs> Я приїхала на острів Валета. На острів Валета. Сьогодні мене вже ви... Помогите! Трисотий дубль! Мальтійська архіпела... Арпел... Архарпел... Архипелаг. Чому сьогодні я не можу нічого зняти?